Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За завтрашньою Божественною літургією, дорогі отці, браті і сестри, ми почуємо одне із найкоротших апостольських читань. Проте воно, як і все Священне Писання, містить досить важливе повчання для нас. Апостол Павло, розкривши коротко на початку послання до Ефесян таємницю віри, спасіння і церкви, переходить до моральних настанов християнам. У посланні він називає себе узником в Господі, узником або в'язнем, тому що послання до Ефесян було написано під час ув'язнення апостола Павла у Римі, а в Господі, тобто заради Господа, тому що за це його ув'язнили за проповідь Христа. Блажений Феодорит про апостола Павла каже, що те, що весь світ вважав ганьбою, він вважає найвищою честю. І узи заради Христа він шанує більше, ніж цар свою корону. Це подібно до того, як після розіп'яття і воскресіння Ісуса Христа хрест із знаряддя ганебної смерті перетворився на непереможну духовну зброю. Згідно зі словами святителя Іоанна Златоустого, страждання за Христа є вищим за усякі блага. І саме через це апостол Павло не соромиться своєї долі, а навпаки, можна сказати, без перебільшення пишається цим. Нам, християнам, належало би також брати із цього приклад. Але чи чинимо ми так у своєму житті? Чи завжди ми готові постраждати за Господа? На жаль, зараз вірити у Христа досить немодно і непрестижно. Ми багато думаємо про те, що подумають чи скажуть про нас інші люди. Також ми можемо поводитися так, ніби щоби ніяка людина не, не дізналася, що ми віримо чи належимо до Церкви Христової. Але пам'ятаймо, що якщо ми правильно себе поведемо, якщо ми не будемо соромитися своєї віри, то все, що Господь нам до-, все, що Господь нам пошле, і ми перетерпимо з вірою, то за це нам Господь дасть мученицький вінець, як безкровним мученикам. Адже, напевно, не було за всю історію таких часів, щоб за приналежність до християнської віри не терпіли люди насмішок, образ чи інших бід. Недарма святі отці кажуть, що останні часи люди будуть спасатися не такими подвигами, які мали колишні подвижники. Адже немає у нас вже тої віри, немає такої благодаті і духовної сили, як мали перші християни. Проте ми будемо спасатися терпеливим перенесенням і безропотним перенесенням хвороб і скорбот.
Апостол Павло каже: «Благаю вас, поступайте гідно звання, до якого ви покликані. Адже високе звання християнина вимагає і відповідного благочестивого життя». Апостол продовжує: з усякою смиренномудрістю й лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного в любові, проводьте дні життя вашого і старайтеся зберігати єдність духу в союзі миру. Тлумачачи ці слова, святитель Іоанн Златоуст каже: не поводься з одним смиренно, а з іншим зухвало, а старайся поводитися смиренно із усяким, чи то друг твій, чи ворог. Також він каже, що якщо хтось буде мати смирення, але при цьому він буде гарячий і несправедливий, то таке смирення не принесе йому користі, адже часто в пориві гніву він все втрачає. Якщо ж хтось задасться питанням, як же ми можемо терпіти своїх ближніх, якщо він гарячий, якщо він гнівливий і немилосердний? Апостол дає відповідь: в любові. Ісус Христос на Тайній вечері сказав: «По тому зрозуміють усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». А якщо ми будемо мати любов, то ми будемо і терпеливими один до одного. А такі якості сприяють збереженню єдності і в сім'ї, і в церкві, і між усіма. Святий Николай, Миколай Сербський каже, що немає двох істинних Христів, і тому не може бути між нами розділення. І якщо ми дійсно будемо слідувати цим словам, то ми побачимо результат. Адже наскільки актуально, тільки вдумаємося це зараз, коли нам потрібно зберегти єдність церкви. Апостол Павло каже, що усі християни повинні жити як одна сім'я. І найкращим спонуканням для цього є те, що, як пише він наприкінці даного апостольського читання, у нас один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, котрий над усіма і через всіх, і в усіх нас. Амінь.